Протягом доби окупанти нещадно обстрілювали місто та населені пункти області.
16:55, місто Харків, Шевченківський район. Внаслідок обстрілу КАБа горів будинок. Знищено 3 автомобілі. Пошкоджено 5 приватних житлових будинків, 3 господарчі споруди, 2 автомобілі та 4 гаражі. Постраждали 3 людини. О 12:30 та о 1:30 в місті Харків в Холодногірському районі внаслідок ударів ракетами «Іскандер» горіла трава, пошкоджена будівля підприємства. Постраждали 9 людей. 25 липня о 5:12 в селищі міського типу Куп'янськ-Вузловий внаслідок обстрілу КАБа горіли 2 приватних будинки. Зруйновано 5 будинків, 4 автомобілі. Постраждав чоловік. 25 липня о 4:30 в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу КАБа горів приватний будинок. 25 липня о 4:23 в селі Приколотне Куп'янського району внаслідок обстрілу КАБа пошкоджено 5 приватних будинків та гараж. О 17:24 за межами села Мала Данилівка внаслідок обстрілу КАБа горіла трава на відкритій території. О 12:30 в місті Лозова внаслідок обстрілу «Іскандером» горіли 3 автомобілі. Постраждали 6 людей, 3 людини загинули.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 38 оперативних виїздів.
Зафіксовано 5 пожеж внаслідок ворожої агресії російських військ. Вони трапились у Харкові, Лозівському та Харківському районах області. Ворог обстріляв приватний сектор та екопарк, спричинивши пожежі. За добу трапилось 8 випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі близько 3 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 58 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку ворог продовжував штурмові дії. Тут відбулося 8 бойових зіткнень в районах населених пунктів Глибоке, Тихе та Сотницький Козачок. На Куп'янському напрямку кількість боєзіткнень за добу складає 8. Сили оборони відбивали штурмові дії противника біля 3 населених пунктів. Акцентував свої дії ворог в районах Синьківки, Стельмахівки та Петропавлівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі Україну атакували дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил ЗСУ, окупанти випустили 38 ударних БПЛА «Шахед», атакуючи об'єкти інфраструктури України на кількох напрямках.
Зокрема, південь Одеської області та центральні регіони України. В результаті протиповітряного бою збито 25 ударних БПЛА. Ще три шахеди локаційно втрачені після перетину державного кордону з Румунією, звітують військові. Протиповітряна оборона працювала у Одеській, Херсонській, Миколаївській, Київській, Сумській, Житомирській та Черкаській областях. РФ другу ніч поспіль атакує Одещину. За даними голови Одеської ОВА Олега Кіпера, під ударом знову опинився Ізмаїльський район. Внаслідок обстрілу сталося часткове руйнування адмінбудівлі з подальшим загорянням. Рятувальники ліквідували пожежу. Також внаслідок падіння уламків на приватний будинок постраждало дві особи. А у Житомирській області через атаку дронів пошкоджений інфраструктурний об'єкт. За словами голови ОВА, внаслідок падіння уламків та ударної хвилі від влучання пошкоджено близько 10 приватних будинків та інфраструктурний об'єкт. Жертв та постраждалих немає. Триває ліквідація наслідків. Протягом доби війська РФ з артилерії та інших видів озброєння атакували Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Україна отримає від Іспанії нову батарею ЗРК «Хавк». Як розповіла міністр оборони Іспанії Маргарита Роблес, до нового пакету військової допомоги для України увійде додаткова батарея зенітно-ракетного комплексу МІМ-23 «Хавк». Поставки системи заплановані на вересень. Нідерланди та Данія передадуть Україні партію танків «Леопард-2». За даними ЗМІ, 14 танків «Леопард-2А4», придбаних Нідерландами та Данією для України, будуть відправлені цього літа. Бойові машини було відремонтовано та випробовано в останні місяці. Перші 12 одиниць вже готові до відправки. До кінця цього року Україна отримає перший транш від країн G7 у розмірі понад 10 мільярдів доларів. За даними ЗМІ, всі країни G7 будуть вносити кошти у загальний кредитний пакет для України на суму близько 50 мільярдів доларів. Решту грошей наша держава отримає вже у 2025 році.
Обстріли Харкова не вщухають. 24 липня ворог завдав щонайменше 5 ударів по місту.
Сьогодні цілий день Харків перебуває під обстрілами. Зранку були обстріли дуже серйозні. Крім цього, були всередині дня обстріли, і причому два обстріли потужні. Ну і наприкінці дня теж були обстріли. Я хочу сказати, що так, дійсно був певний спокій, але відчувалася напруга. І от сьогодні, на жаль, Дуже серйозні обстріли міста.
За інформацією рятувальників, поліцейських та Харківської обласної військової адміністрації, у Немишлянському районі під ракетним ударом був офіс швейцарського фонду FSD, який займається гуманітарним розмінуванням. Пошкоджена адміністративна будівля, транспортне підприємство, житлові будинки, автомобілі. У Холодногірському районі били по промисловій зоні. Там постраждали 9 містян. Є руйнування інфраструктури та пошкоджені автомобілі. Ввечері російські ракети поцілили по приватному сектору в середмісті Харкова, розтрощивши будинок відомого в місті бізнесмена та волонтера Юрія Сапронова. Поранення дістали двоє його працівників, розповідає він.
Люди живы, пострадало два моих помощника, рваные раны лица один, второй ноги. Это домик, скажем так, охрана и гаражи.
Люди живі. Постраждали два мої помічники. Рвані рани обличчя одного, у другого ноги.
Если бы не это верхнее, стекло бронированное, толстое, там мониторы, слежение, оно его точно спасло.
Це будиночок охорони та гаражі. Якби не це броньоване скло, а скло броньоване товсте, там монітори стеження, воно точно врятувало.
Я здесь живу 17 лет. 17 лет назад я все это построил.
Я мешкаю тут 17 років.
И здесь много, несколько зданий разрушено.
17 років тому я це все збудував. Тут є кілька будівель, зруйновано повністю. Заради сміху скажу, 17 років воно мені не дуже подобалося.
И чтобы улыбнуться, 17 лет оно мне не сильно нравилось.
Перебудуємо, відновимо все.
Перестроим.
Люди живі, найголовніше.
Восстановим все. Люди живы, самое главное.
Від початку повномасштабного вторгнення бізнесмен активно допомагає військовим підрозділам. Говорить, попри все і надалі продовжить волонтерити. Юрій також каже, йому не хочеться вірити, що росіяни поцілили в його будинок навмисне.
2 марта первый раз я выдал военную гуманитарку.
2 березня перший раз я вислав військовому гуманітарку.
Но не хочется мне верить, что они ждали 820, там сколько-то дней.
Не хочеться мені вірити, що вони чекали 820 днів. Точок видачі містом було у мене багато.
Точек выдачи по городу было много у меня.
Били по Харкову російські військові новими ракетами, виготовленими у 2024 році, зазначають експерти.
О 5 годині 15 хвилин ранку перший удар був «Іскандером» в промисловий об'єкт, цивільний, абсолютно цивільний об'єкт. Потім два удара, знову ж таки, промисловий об'єкт в місті Харкові. Через годину по тому ж об'єкту, по якому було нанесено два удара в місті, ударили касетним боєприпасом. І ми впевнені, точно вже били для того, щоб вразити рятувальників, які там знаходились, поліцейських. Ну, скажу вам так, до моменту повторного удара рятувальники і поліцейські виїхали з цього місця за 10 хвилин. Це от чудо, реально, що сьогодні там ніхто під час другого удару не постраждав із наших працівників. Однак вони вдарили касетою, касета розлетілась по досить Значній площі і були поранені просто люди, які проходили біля промислового підприємства чи в приватному секторі. Загалом 6 осіб було поранено там.
На місцях прильотів ще продовжують працювати спецслужби та комунальники, зауважує мер Харкова. Роботи з ліквідації наслідків ударів тривають.
Я вдячний сьогодні нашим комунальним підприємствам, вдячний нашим працівникам ДСНС, Національної поліції, бо ви бачите, що на кожний прильот всі приїжджають, своєчасно приїжджають, наводимо порядок.
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Станіслав Гришко, Дмитро Нвоен, Юрій Бобикін, Харків новини.
Був дуже важкий день учора. Почалося все з 5 ранку, коли росіяни обстріляли місто Харків, були влучання в приватний будинок, офісна будівля дуже постраждала. До речі, там розташовувався центр розмінування, гуманітарний центр розмінування швейцарської фірми, і постраждали офісне приміщення, автівки цього фонду розмінування. Крім цього, хочу сказати, що в день росіяни ударили по промисловому підприємству міста Харкова. Був повторний удар дійсно касетним «Іскандером», і дуже багато постраждало людей, які були поряд з цим виробничим підприємством. І наприкінці дня вже було влучання в приватний сектор, де теж постраждали люди. Взагалом хочу сказати, що постраждало 12 людей, вони знаходяться у лікарні з середньої важкості травми, які вони отримували в результаті цих обстрілів. Лунають повітряна тривоги, і для Харкова це не перший раз. Були повітряні тривоги, які більше доби були у Харкові, тому люди звикли до них. Що стосується того, як бути з повітряними тривогами, то ми сьогодні працюємо над тим, щоб диференціювати повітряні тривоги. Для Харкова це занадто важливе питання, бо тоді будуть працювати і банківські установи, і торговельні центри в повному обсязі. Тому я маю надію, що десь на початку осені ми будемо мати вже диференційовану повітряну тривогу, і люди будуть розуміти, коли летять ракети до Харкова, а коли вони летять до Харківської області. Воно буде робити, незважаючи на те, є напруга чи нема напруги. Ми так все вибудовуємо для того, щоб люди розуміли, що лунає повітряна тривога, і обов'язково це буде влучання до міста Харкова, і тому вони будуть дуже обережні, і коли буде вона лунати, то люди будуть це розуміти і ховатися в підземне сховище. Що стосується сьогодення, то дійсно ми маємо повітряні тривоги, і Вони лунають у місті. Якщо нема електропостачання, то є резервне заживлення і повітряна тривога лунає. Крім цього, є такий план Б, коли працівники ДСНС разом з працівниками Національної поліції в мегафони об'являють, що є повітряна тривога. Таке ми проходили і такий план у нас є.
Влада чеського міста Пльзень передала Харкову 7 трамвайних вагонів. У салоні 23 сидячих місця, площа вагону розрахована на 162 пасажири загалом. За словами Владислава Примака, директора Салтівського трамвайного депо, допомога з Чеської Республіки неодноразова. Місто вже має 16 таких вагонів. Трамваї, що прибули, планують запустити у роботу по проспекту Тракторобудівників.
Вони значно новіші, ніж ті, що у нас вже експлуатувалися до початку повномасштабного вторгнення. Їх стан дуже чудовий. Після робіт з адаптації їх під нашу колію ці вагони будуть радувати наших мешканців. Ми дуже вдячні народу Чеської Республіки за цей вагомий внесок в транспортну мережу міста Харкова, оскільки ці вагони є дуже чудовим підґрунтям для оновлення руху в місті.
Унаслідок ворожих обстрілів значна кількість трамваїв була пошкоджена, 30 одиниць не підлягають відновленню. Наразі у Харкові рухомого трамвайного складу 106 одиниць, тому така допомога вкрай необхідна місту.
Маєте змогу переконатися стан пасажирських сидінь, стан салону, стан стелі, стін, підлоги і так далі. Все в дуже прийнятному для нас стані. Цей вагон оснащений двома системами опалення салону. Це опалення під деякими сидіннями та штатна система, яка проходить повз весь вагон з початку до його кінця, спеціальні стоять тени, які нагрівають весь салон. Тобто взимку цей вагон буде дуже теплий.
Двері у трамваї значно якісніші та розраховані на довгий термін експлуатації.
Вони значно довговічніші, ніж ті, що у нас експлуатуються на наших вагонах. Ці двері зроблені, в них металевий каркас зсередини та пластикова обшивка зовні. Ці двері майже вічні.
За словами керівника профільного підприємства, система управління відрізняється від наших трамваїв, але для досвідченого водія це не суттєві відмінності. У цьому трамваї ручна система без використання педалі. Єдине, що гальмує оперативний вихід цих трамваїв, то це процес переобладнання на широку колію.
За досвідом можу сказати, що труднощів з експлуатації вагонів, які прийшли з Чехії, у нас майже немає. А от з адаптацією певні труднощі у нас з'явилися, пов'язані з тим, що з початком широкомасштабного вторгнення придбати деякі важливі вузли та агрегати для адаптації цього вагона під нашу колію стало майже неможливим. І на сьогодні ми можемо побачити тільки один вагон, який ми вже зробили. Далі роботи з пошуку постачальників та продукції ще тривають.
Аліна Курмашова, Ігор Луханін, Олександр Уваров, Олексій Старінков. Харків новини.
100 квартир, і люди жили, і все було добре. Було дуже добре. Дуже добре. Взагалі дом був дуже гарний.
Так було до середини березня 2022 року, поки по цій п'ятиповерхівці, що у Слобідському районі, не стався приліт. Весь жах руйнувань назавжди залишиться у згадках та у світлинах мешканців будинку.
10:30 ночі дім став хитатися. Ну, ощущення, звісно, дуже погане. Я відчинила двері, щоб виглянути, а оттуда посипався пісок, камні по коридору. І коли пізніше підійшла, то побачила, що другий етаж, 13-та квартира впала в хол. Взагалі впала. Ну, зразу, коли не знаєш, так не так страшно. Коли вже потім, тоді вже страшно, тоді вже переляк. Ну, потім, ну, дуже страшно. Стіни немає, лісниць теж немає. Ну, я не можу навіть передати. Ну, це неможливо передати. Страшне було. Було страшне.
У 2022 році було пряме влучання у будинок. У результаті обстрілу було пошкодження міжповерхове перекриття, було пошкоджена несуча стіна, також були вибиті всі вікна та був пошкоджений ліфт у даному будинку. На сьогоднішній момент будівельники вже відновили повністю несучу всю стіну, вставлені в металопластикові вікна майже у всі квартири, замінили ліфт на нове обладнання з усім обладнанням та його вже запустили. Та також тривають роботи щодо відновлення покрівлі. Об'єм покрівлі, яка у нас відновлюється, близько 600 квадратних метрів. Після того, як будівельники закінчать відновлювати покрівлю, вони перейдуть на штукатурення та фарбування стіни, яка була пошкоджена, та відновлення, та також будуть займатися відновленням вхідної групи. Орієнтовно плануємо завершити роботу по цьому будинку до початку опалювального сезону, але будемо намагатися зробити це швидше.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Я чудово розумію, що людей не вистачає коштів, і тому сьогодні весь громадський транспорт у місті вже, починаючи з початку війни, безкоштовний, і це підтримка людям. Крім цього, ми, ви знаєте, звільнили місцевий бізнес від місцевих податків і зборів, і це обігові кошти для бізнесу. Я дуже чудово розумію це, і крім цього, ми безкоштовно харчуємо людей кожного дня, десь приблизно 41-42 тисячі мешканців міста і вимушених переселенців сьогодні годуються безкоштовно. І я це чудово розумію. Хочу сказати, що ми дуже серйозно підходимо до підготовки до зими. І сьогодні основне наше завдання зробити так, щоб ми були так званому острові. Що це означає? Це перш за все децентралізація системи опалення, енергопостачання і водопостачання. Ми дуже ретельно працюємо сьогодні з міжнародними організаціями, з урядом. До речі, я хочу сказати, я дуже вдячний сьогодні, що за дорученням нашого президента Володимира Зеленського нам було виділено кошти урядом 2 мільярди. Ми вже об'явили тендер на закупівлю когенераційних установок. Крім цього, підключили Світовий банк, він теж дав нам кошти, міжнародна наша організація. Працюємо дуже серйозно з міжнародними фінансовими інституціями щодо виділення кредитів на закупівлю когенераційних установок і газогенераторів. Тому сьогодні ми робимо все можливе для того, щоб Харків пройшов стало опалювальний сезон і був заживлений до децентралізованого енергопостачання.